Ви орендуєте квартиру чи ні? Ви живете у власній?
Да. Я не орендую, живу з батьками.
Ні, не орендую.
Живете у власній?
В будинку.
Уже ні.
Уже ні? А за скільки орендували?
За 6,5.
Ні. У вас власна? А скажіть, будь ласка, що ви думаєте взагалі на рахунок цін на квартири, на нерухомість? Наскільки це доступно для жителів?
Ну, не дуже доступно, але ж все дорожче.
Ну, якщо мама знаходиться в декреті, один папа працює на середню заробітну плату, то трошки важкувато, я вважаю.
Наразі недоступні, оскільки в Фейсбуці загалом пропонують від 10-15, і це в Білій Церкві.
Скажіть, будь ласка, за скільки орендуєте ви квартиру?
10 тисяч.
10 тисяч гривень. А чи задоволені ви цією ціною, чи вважаєте її несправедливою?
Ну, чуть-чуть дорожче. Дорого.
А це за які апартаменти? Скільки кімнат?
Дві.
Дві кімнати, але це, мабуть, дуже гарний ремонт за ці кошти.
Ну да.
А за скільки